Доброго дня, шановні учасники конкурсу! Вітаємо вас у вищому професійному училищі швейного та перукарського мистецтва на всеукраїнському конкурсі професійної майстерності WorldSkills Ukraine. Для відкриття конкурсу ми надаємо слово співорганізатору конкурсу, директору училища Наталії Аркадіївні Горбатюк.
Шановні друзі, шановні колеги, і ця подія починається. Новий навчальний рік приніс нам багато несподіванок і доречно з'явився конкурс, який ми з вами представляємо своєю прекрасною компетенцією перукарське мистецтво. Часу обмаль, програму ви знаєте. І першими словами, перш ніж сказати привітальні слова, я хочу, щоб ми розпочали сьогоднішній день з дуже потужної, дуже енергійної і мелодії, яка буде чудовим відкриттям сьогоднішнього дня. Будь ласка. До виконання гімну України прошу піднятися.
Прошу сідати. Ви знаєте, в будь-якій ситуації, в будь-яких складних питаннях мене виручає коротенька притча. Треба почати складну справу. Це неможливо, говорить причина. Це безглуздо, говорить досвід. Це все марне, говорить гордість. І тільки мрія говорить: спробуй. І так ми пробуємо, бо сьогоднішній конкурс для WorldSkills Україна дійсно пробний конкурс. І я запрошую на сцену Ірину Анатольовну Войчук, Войтюк, вибачте, першого заступника голови і засновника громадської організації WorldSkills Україна. Будь ласка.
Дякую, Наталія Аркадівна. Шановні учасники конкурсу, шановні високоповажне журі, шановні наші експерти і шановні наші приймаюча сторона. Я щиро вдячна за те, що ви всі зрозуміли цінність цієї ідеї і її підтримали. Конкурс WorldSkills Україна проводиться вперше в Україні. Хоча організація в світовому масштабі WorldSkills International має сімдесятирічну історію. І почалась вона в післявоєнні часи в Іспанії і рушила, і покрокувала по всьому світу. Зараз Україна подала заявку на вступ до цієї організації і буде її сімдесят сьомим членом. Що дає WorldSkills? WorldSkills дає можливість випробувати себе, випробувати свої навики, показати себе, довести, що я найкращий, і як нагороду отримати сьогодні не тільки дипломи учасника чи медалі срібну, бронзову, срібну і золоту, але дає можливість поїхати на конкурс в наступному році в Абу-Дабі, який буде WorldSkills International, і наступні конкурси, які щороку проводяться у світі.
А конкурс WorldSkills International проводиться раз на два роки. Наступні два роки чередується WorldSkills Європа. І Україна зробила цей крок для вступу організації. Він підтриманий Міністерством освіти України. Він підтриманий, як от вчора були і Наталія Аркадівна, і наші члени поважні журі, і всі учасники, нашим урядом.
Всі учасники.
Тому ми крокуємо впевнено туди, і цей крок – це наше з вами спільне майбутнє. Отже, я бажаю вам плідної роботи, зосередженості. Я бажаю членам журі бути об'єктивними. І я бажаю, щоб ми всі отримували задоволення від того, що ми робимо. Ну, а я вам дякую щиро, що я вперше пройшлась по подіуму.
Ну що ж, у мене відповідальна місія. Я маю представити членів журі конкурсу. Анна Зотік, майстер виробничого навчання першої категорії, Рівненський центр профтехосвіти і Державної служби зайнятості. Петро Шевченко, перукар-модельєр, технолог-колорист торгової марки «Rolland». Володимир Ніколаєв, призер, неодноразовий призер чемпіонату світу, Кубку світу і е, взагалі безліч конкурсів. Але е, дуже мені приємно підкреслити, що Володимир є е, провідним майстром нашого хорошого спонсора, спонсора нашого конкурсу е, торгової марки «Бест Україна». На підході, на самому початку конкурсу у нас будуть присутні Ігор Браїлко, тренер-технолог торгової, вибачте, Естель, фірми Естель, Вікторія Писаренко, головний редактор журналу Makeup and You. Серед нас Олексій Антонюк, президент Всеукраїнської громадської організації «Спілка перукарів Україна», головний експерт конкурсу. І Євгеній Калкатов, арт-директор брендів Pettit Beauty and Cool і голова журі конкурсу. Я запрошую на сцену е, Олексія Антонюка і Євгенія Калкатова.
Привітання від вашого імені, будь ласка, учасникам конкурсу.
Ну, перш за все, я хочу вам сказати, щоб ви не хвилювались, все буде добре. Пам'ятаєте, да, Вакарчука? Да. Я думаю, що той досвід, який є в профтехосвіти участі в конкурсах вже років двадцять, е, ну, вам вже нічого не страшно. Тому не хвилюйтесь, все буде добре. Е, критерії абсолютно нормальні, спокійні. Я думаю, що журі справиться, е, часу безліч. Е, тільки вам успіхів. І той, хто не виграв, ви ж знаєте, це шанс зробити ще щось. Той, хто виграв, він вже цей шанс втратив. А той, хто не виграв, він ще може йти далі, він може знову ж підніматися і щось ще робити. Тому той, хто падає, то дуже круто. То якщо дає це падіння доля, то ти, е, ну, як сказати, такий Богом обрана людина. Так що ви не думайте, що перемога зразу це дуже добре. В житті треба вміти падати і підніматися. Успіхів вам!
Олексій, ви, будь ласка, не йдіть, тому що ви, як головний експерт, будете зараз присутнім при дуже відповідальному моменті. Не йдіть зі сцени. Слово Євгенію.
Доброе утро всем. Что-то тишина. Доброе утро. Вот. Я вот я не узнаю парикмахера, потому что парикмахеры — это самые активные люди в жизни. Ну, во-первых, хочу вам пожелать удачи всем. Скажу свое имя, надо бороться каждый день, доказывать, что ты крутой. Как бы, поверьте, я этим занимаюсь каждый день. С утра встаю и говорю, идешь на работу, как бы берешь с собой настроение и делаешь всех людей красивее. Это, ну, в априори. Могу сказать, что вы выбрали самую прекрасную профессию в мире, потому что лучшей профессии просто не бывает, потому что художники... Спасибо огромное. Ван Гог, вы знаете, очень долго создавал свои подсолнухи, и чтобы его признали сейчас и платили миллионы долларов. Да? Я хочу, чтобы вы зарабатывали те же миллионы долларов сию минуту, ну вот прям сегодня. У вас есть великолепные возможности, в отличие от предыдущих поколений, у которых, к сожалению, не было селфи, у которых не было хэштегов, у которых не было фейсбука и всего остального. У вас есть возможность за одну секунду стать мегаизвестным во всем мире. Так вот, я хочу вас поздравить с тем праздником, что у вас начинается а, возможность с сегодняшней минуты или сегодняшнего дня становиться известными во всем мире за секунду. Вам удачи и всего самого наилучшего и победы однозначно.
Будь ласка, Олександр Олексійович.
Отже, шановні учасники, буквально через кілька хвилин розпочнеться сам конкурс. Залишилося лише визначити тему. В цій чарівній скринці, як бачите на сцені, стоїть, в скрині знаходяться три свитки із завданням, до яких ви готувалися. Ми запрошуємо до, до скриньки Євгенія Колкатова для визначення теми.
Так, так, мішаємо, мішаємо, перемішуємо, тому що там насправді не один свиток, там їх декілька свитків. Щоб ви не сумнівалися, я вам потім покажу, що насправді там є, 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 шукаємо, шукаємо. Є свиток. І так, розгортуємо. І зачитуємо тему.
Тут как-то непонятно написано. А, тематична жіноча зачіска на піднятому волоссі. Українські народні мотиви. Українські народні мотиви.
І так, щоб ви не сумнівалися, тут справді три свитки і справді три різних в нас теми. Щоб ви не думали, що це якась підстава, то тут, будь ласка, прочитати.
Нет, подставы нету, потому что вторая эта тема тематична жіноча зачіска на піднятому волоссі, весільна зачіска з авангардним завершенням. І третя. Так, дивлюсь, вибачте. Так, третя, третя, яку ми не вибрали, тематична жіноча зачіска на піднятому волоссі, молодіжна вечірня. А, молодіжна вечірка, вибачте. А залишаються у нас українські народні мотиви.
Отже, з темою ми визначилися. З темою також визначила, визначились, тож, якщо завдання зрозуміле, питань немає, не буду, не будемо гаяти часу і одразу до справи. Бажаємо вам плідного попрацювати. А ми чекатимемо вас тут, у актовій залі, о шістнадцятій нуль нуль на фіналі конкурсу, де відбудеться концертна програма, дефіле моделей та, звичайно, церемонія нагородження учасників. Всіх запрошуємо на підготовку до конкурсу. Всі свої вже номери знають, конкурсанти знають, де знаходяться. Всі аудиторії розподілені, місця розподілені. Запрошуємо до роботи. Гарного творчого вам дня!